Пропоную рецепт кекса із гарбуза. Приготувати його легко та просто, а виходить неймовірно смачно. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Приступаю до приготування і розпочинаю з гарбуза. Для рецепту потрібно 200 г очищеного гарбуза. Гарбуз натираю на мілкій терці. До миски розбиваю яйця і всипаю цукор та додаю ванілін на кінчику ложки. Все це збиваю міксером 5 хвилин. Спочатку на середній швидкості, потім поступову швидкість збільшую до максимальної. До яєчної суміші вливаю олію без запаху та перемішую. Далі додаю натертий гарбуз і знову перемішую. До ситечка всипаю просіяне борошно та розпушувач і ще раз просію та замішую тісто. До речі, рецепт розпушувача є на моєму каналі в розділі «Короткі відео Shorts». Розпушувач легко приготувати вдома із доступних інгредієнтів. Також до кекса можна додати родзинки за вашим бажанням. Форму, в якій буду випікати кекс, змащую олією. Далі перекладаю тісто до форми та розрівнюю силіконовою лопаткою. Потім відправляю у духовку випікатись.
Готовому кексу даю декілька хвилин, щоб охолов. Потім перекладаю до миски, зверху посипаю цукровою пудрою, нарізаю на шматочки та смакую. Це смачно! Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!